Зараз ви почуєте найважливіше, що взагалі могли почути в цьому етері. А раз мені трапилось почути, як один малорос, ну, в лапках, і Чикаленко по-різному називає українці, малороси, хахли і так далі, як один малорос хвалився українською пресою, зовсім її не знаючи. Їхав я якось в Перешори і прокинувся вранці, почув у сумежному купе розмову двох студентів. Один з них був Московського університету, другий – Київського. Я прокинувся саме тоді, коли київський студент доводив, що українська малоруська, як він казав, культура зовсім не нижча за руську. І якби уряд не ставив їй перепон, то вона давно порівнялася з нею або й перевищила її. Розмову свою він пересипав виразами «у вас в Росії, у нас в Малоросії». Видно, що він був зачеплений московським студентом і, намагаючись оборонити українську культуру, казав, що у нас є щоденні газети, і тижневі, і місячні журнали, а коли московський студент висів з вагона десь на Жмеринці, я розговорився з київським студентом. Виявилося, що він зовсім не вміє говорити по-українському. І що найдивніше, крім Ради, не зміг назвати жодного журналу, яким так вихвалявся перед московським студентом. Очевидно, він просто був ображений за малоруську культуру і в оборону її приводив фантастичні докази. І знаєте, мене до глибини вражає ця історія. Зараз буде ще продовження, тому що коли посягають на твоє, ти його захищаєш, навіть якщо не дуже з ним знайомий, але коли чужинець говорить, що в твоє погане, ти встаєш на захист свого. І попри те, що той студент говорив такою ж мовою, як і московський студент, попри те, що він міг би себе асоціювати таким же, як і московит, він захищав своє, він не знав свого, він знав одне видання, він знав просто одне видання і більше нічого не знав. Але він вірив у те, що якщо українське не будуть стискати, якщо його не будуть душити, то воно розквіте набагато краще за московське. І він говорив це з переконанням. В це можна було повірити. І Чикаленко навіть, ну, слухаючи, не розумів, що, скоріше за все, не здогадувався, що, скоріше за все, людина і не знає української мови. Він не знав українську мову, але він так відстоював перед цим московитом українське, що в цьому посумніватися не можна було. І це так описує Чикаленко. У нашому випадку ми живемо у світі, де українського Отак от, отак от. Заходиш в будь-яку книгарню, на тебе повно українського. Заходиш в YouTube, повно українського контенту. Заходиш просто в інтернет, шукаєш повно українського. Кіно, кіно. Довженко центр відкриває вже якісь свої архіви, там все з'являється, з'являється такфлікси і так далі. Все це починається легше шукати. Більше даних про те, як все це придушувалося і замовчувалося. Більше інформації про все. Ми знаємо про свою літературу, про свою культуру, про свій театр. Ми все це можемо знати. Це все на кінчиках пальців. Це все може дізнатися кожен студент, у якого є телефон, і він таки дістав і подивився, і все, і розповідає, скільки всього є українського. І виховали цих манкуртів кончених, які, маючи все це на кінчиках пальців, що тільки два рази натиснуто на екран телефоном, і ти можеш показати все своє, що вони так своїм не цікавляться, що весь час говорять, яке хороше московське і яке у нас недолуге. І я хочу, щоб знову переламалася ця ситуація. Я хочу, щоб краще взагалі нічого не знати свого, але вірити в нього так, що відстоювати, ніж мати можливість знати, але відмовлятися і, не хочу говорити це слово, надрочувати, ну ладно, надрочувати на русське і говорити, що воно лучше, і соглашатися, і не цікавитися своїм. Не цікавитися своїм настільки. У нас свого безліч. Я на початку етеру вам сказала, тільки в читанці, тільки в читанці ми прочитали Підмогильного «Повість без назви», Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля», Домонтович «Дівчина з ведмедиком», «Аристократ Вапнярки» Олега Чорногуза, «Нечиста сила» Василя Королева-Старого, «Ротонду душогубців» Тодосія Осьмачки, «День мій суботній» Григорія Тютюнника, «Хмари» Нечуя Левицького, «Честь» Михайла Могилянського. Я бачу, вас цікавить пітьма, і там теж є Київ. Це все тексти про Київ. Я не можу зрозуміти, чому далі продовжують жити люди, які розповідають, що крім Булгакова ніхто про Київ не писав. Ну, не писали, ну купіть одну книжку просто Віри Агеєвої, Марсіан на Хрещатику. Ну, от просто для дурачків уже, для дурачків тут уже просто отак от відкриваєш, і тут там і Винниченко, і там, я не знаю, Підмогильний, і Домонтович. І це ж реально, от заява музею Булгакова, вони ж там готувалися, але вони написали, що вони не здогадувалися, що був такий автор, якого звали... Зараз, чекайте. Був такий автор, якого звали Михайло Домонтович. Почему он Михайло Домонтович? Тому що Михайло Булгаков і Михайло Домонтович, ну, коротше, вони ж готували цей етер, але вони Домонтовичу написали, що він Михайло. Почему Михайло? Якщо він просто В. Домонтович. Ну, коротше, неважливо. Люди не знають свою спадщину настільки, що пхають нам цього Булгакова як єдина возможна оптика у Києва. Не треба.
І дочитаю історію від Чикаленка. Другого разу я у вагоні на Кавказі одну пані зустрів з виразною українською стихією, яка не чула про українську пресу. Я звернув увагу, що якась пані, її син-гімназист років 10 розмовляли між собою чистою українською мовою і одночасно до кондуктора зверталися чистою московською, навіть з великоруським акцентом. Я заінтересувався ними, бо видко було, що вони не з України і що виразно розрізняють ці дві мови. Не витерпівши, я заговорив з нею. Виявилося, що вона великоземельна пані, має поверх 2000 десятин землі коло Камишина на Волзі, це між Царициним і Саратовом. А батьки ваші, питаю, відкіля родом? Та й батьки наші, діти там рождені, відповідає вона гарною українською мовою. А не знаєте, звідкиля вони між великороси приїхали? Та ми хахли споконвіку там живемо хуторами, а москалі, великороси, пише в дужках Чикаленко, у нас тільки за наймитів служать. Чи є у вас книжка чи газета на українській мові? Вона не зрозуміла слово «український». До тієї бази, яку читав до того. Вона не зрозуміла слово «український», і я пояснив, що це значить на нашій хохлацькій мові. Але вона здивувалася, що в такій мові є щось надруковане, але вона здивувалася, що в такій мові є щось друковане. Навіть про Кобзаря Шевченка не чула. На жаль, при мені не було ні газети, ні книжки української, а спитати її адресу, щоб послати їй, мені ніяково було, бо вона взагалі якось підозріло ставилася до моїх розпитувань. Колись, коли розів'ється наша преса, коли ми доб'ємося своєї школи, оці русини, малороси і хахли постають свідомими українцями. Від Сяну аж по Волгу. Я можу сказати, що так і буде. Так і буде. Водночас дуже багато гамніща працює на те, щоб було не так. І, зокрема, в Рагулях я сьогодні робила етер, теж трошечки про Булгакова.
Думаю, что просто Булгаков в «Собачьем сердце» не до конца всю правду написал, и Шариков все-таки успел дать потомство.
І оці Шарікова, звинувачуючи у тому, що це ми, продовжуючи цю канву Булгакова про петлюровців ужасних, насправді намагаються нас добити. Але програють дуже сильно. І я вірю в нашу перемогу. Бо ми не можемо не перемогти, коли на нашій стороні Нечуй Левицький, Євген Чикаленко, Тодось Осьмачка, Улас Самчук, Ми не можемо не перемогти, бо за ними сила. Навіть у щоденникових записах ти читаєш, і цей текст талановитіший і живіший, ніж той дроч вялий від Булгакова, на який чомусь далі продовжують іти, пускатися величезні гроші і розвиватися маркетингова кампанія, яка затуляє собою все українське. Тому, друзі, давайте згадувати частіше про того студента, який нічого не знав про українське, але відчував себе українцем і відстоював своє, не відрізняючись від московита, не відрізняючись, говорив з ним однією мовою, знав більше про московське, ніж про своє власне. Але вірив у те, що наше є, і якщо на нього натиснути, воно розвинеться. Нам треба таким бути. Нам треба це робити. І більше того, скільки я вам нагадала сьогодні зразків українського. Читайте, цікавтесь. Ми не живемо в парадигмі «що вместо Булгакова». Булгакова взагалі просто не має бути в цьому просторі. Бо він не писав про Київ, він писав про свою відразу до Києва, про ненависть до українського, про огиду. Він про це писав, він не про Київ писав. Про Київ писали Винниченко, Підмогильний, Домонтович, Чикаленко. От вони писали про Київ, а не ця руська мразь. І це тільки декілька імен. Насправді ми будемо далі з вами продовжувати. Якщо вам хочеться підказки, ідіть, дивіться за підказками у цій збірці. Дуже багато є різних підбірок уже і на Ютубі текстів про Київ, кому хочеться дізнатися. Підіть нарешті до будинку Тютюнника і подивіться, що там його барельєф є на будинку Тютюнника. Тощо, тощо, тощо. Звертайте взагалі уваги на таблички, які недалеко від ваших будинків. Ви там часто можете побачити імена видатних українців, про яких, можливо, і не чули. Да?